Так і казали, що вона типу да, слава Богу,
Можна? Ну, цікаво, не цікаво йти.
Тільки не зароби молочки.
Я
Куда?
Робити перший ви можете
Єднай. Заробити треба.
Куди ми їдемо?
Ще себе можете уйти.
Ні,
Яка ми своїми вирішами можемо.
Міркові треба йти.
Якщо що, на всякий случай, до себе пора, ти новий більше добре вживаєш, то тобі я не знаю.
Ви
До себе.
Молодець. Хоч один нормальний чоловік.
Я вам думаю, потрібна якась типа вовчана.
Ліпше, ліпше шість разів курити.
Іде.
Правильно робить, правильно.
Тебе?
Да.
Наверно, гроші куди?
Тут.
Да, да. Ні. Я вже не активна сьогодні, я можу далі.
Порядок.
Я
Порядок.
Csinált olyan
Правили, я приїхала.
Mit máshol. Miféle izé, fogják csinálni az utat?
Ти як? Ти як?
A, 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 traktor, a, ott az iskola mögött. Az arra.
Він
Ja, akkor lemehetünk a
Раз,
Nem lesz az utó semmi?
А що ти
Egy utat kicsinálnak az a izéfele, a határ, a határfele, a sok nagy vagy az arra
Але ні.
De fogja nézni, nem iskola.
Ні.
Коли вже прийшло, починається.
Так, коли вже пройшло, ну вона так
Артур, а ну гей.
має. Юля, треба нам ставити.
Ja. De szép ragadnak át.
Вони таке Ми Богдан поламав свій, дуже підіймав.
Mindegy kell számít.
Ні, у мене порядок, я за коліном ставлю.
A piros kell.
Я ставив коліно. А то ти може їх.
Én meg azt hittem, ma már azt mondta, hogy azt mondta, hogy valami gyárat
Юра.
Tényleg. Hát aki akart, elment. Nálunk van olyan, hogy Gondolom, és megnézte a szájt, hanem tanítani
Я вибираю роботи,
Значить, шановні депутати, дивіться, є у нас е, інформація, яку нам треба от зараз вирішити.
a termékekbe tartja
Е, Богдан Олегович слухав нараду.
Да, в, ну, Білецький, я вже, напевно, в В О губернатора, сказав, що від нашої області, від шістдесяти трьох громад, одна громада Мукачівська, яка фінансує проект, ну, фортифікаційні споруди вже в Донецькій області, вони в Запорізькій закінчили будувати, треба по одній людині командирувати на Донеччину, село не пам'ятаю, якийсь там Лисичанськ чи як, на два місяці.
Ні, на одну на місяць, бо бюджет місяць.
Ну, от, да, типа дві людини, можна поділити чотири людини по два тижні, можна одна місяць, друга місяць, четвер виїзд. Саме інтересне.
Ти заказувала?
Вони, вони обіцяють забезпечити проживанням, харчуванням, але бути готовим до всякого. Це так було прокоментовано. Дали номер телефона, як це звати, Ростислав Пліса, представник
Це добровільно примусово?
Це лишнє готував.
від обласної адміністрації, який займається цим, і до завтра треба дати людей, які готові поїхати в командировку.
Я думаю,
Бажаючих запрошую.
Вам що, не дивиться?
Да. Ні, ну можна чотири чоловіка, каже, по два тижні. Менше, ніж на тиждень, каже, нема смисла, бо там щось навчитися, допомагати. Ну, е, суть роботи тяжко пояснили, але я так розумію, що це щось.
Мало там носити.
Ні, не пояснили, що техніка риє окоп, типу, ставляться сітки, треба їх ліпити.
Да, умовно. Коротше, робочу силу. Отака ситуація.
Що шукайте робочу силу, то кинуться та й знайдуть.
Така ситуація. Ну, такий варіант.
То типу депутат корпуса.
Ні, дивіться, ні.
Яка різниця, ми можемо любого ставити.
Дивіться, може ви знаєте, ну, я не знаю, чи ви знаєте когось, але ну, ця проблема є і треба її рішити. Якщо навіть треба буде щось заплатити, ну, то ми заплатимо, не проблема людині за те, що вона буде там. Ну, може ви знаєте, що хто має її цей е, бронь, я розумію, ні, ну, ні, але ви, ну, людина має людину, що бронь є.
Ні, бронь сказали не обов'язково, вони дають лист, що всі... Людині не тронуть, їй дадуть лист від Ради оборони, вони сказали, це теж було останнє звучало, що вони дадуть всі необхідні документи і за це сказали, можна не переживати.
Ну,
Ну,
ти коротше буду думати.
думати треба, да, то нам треба завтра, умовно, післязавтра дати, вони вже вибирають, чи будете поїздом,
Їдемо.
Чемодани тако.
чи автобусом їхати, і в четвер умовно вийти.
Ні, їдемо. Там ж ми.
Раз, два, три.
Можу писати в Аню і Віктор Іванович?
Да. Ми вже це договорили.
Так там не разом, а по тижням.
А, ні, тоді не їдемо.
Так вони по півставки будуть мати.
Ні, ми йдемо на два тижні або на раз.
Да.
Раз, два.
Раз, два, да?
Я дуже всіх попрошу, це перша сесія, яка вже ведеться відеозапис, треба буде цей, потім після закінчення війни всі сесії виставляти, то якщо будемо голосувати, то якось підніміть руку.
Трьох нема,
Ні, тому так. Значить, дивіться, давайте так, е- я поки ми тут поки ми хлопці ще рахують, значить, дивіться, по, по бюджету. Значить, чому опять ми нагально зібрали сесію, тому що одна із військових частин, які ми даємо гроші, вона є під, під, під Курськом, і ну, вони просять гроші. Значить, військова частина сорок три тридцять вісім, сто шістдесят дві тисячі шістсот, військова частина сорок один вісімнадцять, п'ятсот тисяч, військова частина сорок п'ять сімдесят шість, півтора мільйона, військова частина сімнадцять сімдесят вісім, п'ятсот тисяч, шістдесят один сімдесят п'ять, п'ятсот тисяч, ес бе у по програмі чотириста п'ятдесят тисяч, Де Бе Ер мільйон, ВУ Ен Пе триста, Центр пробації двадцять п'ять, обласній адміністрації на співфінансування по модульних містечках мільйон сімсот сімдесят, Центр первинної медико-санітарної допомоги триста сорок тисяч на медикам, до Дня медика, сто вісімдесят на доступні ліки. Відділ освіти зменшує двісті вісімдесят вісім тисяч і спрямовує їх на е, субвенцію по Нова українська школа, е, так, на придбання джерел безперебійного живлення і придбання комп'ютерної техніки для відділу освіти. Е, сільські, сільська рада зменшуємо, е, гроші кидаємо на водопостачання, ми зробили воду центральну, забираємо із Розівки з дитячого майданчика два мільйони, кидаємо їх на відеоспостереження. Придбання автомобіля для Зе Ес У п'ятсот тисяч, відділ культури на капремонт Тернівецької школи мистецтв мільйон сто. ДЮСШ так само, він робить перерозподіл свій, своїх коштів, двісті тисяч він перекидає на тренувальні, навчально-тренувальні збори. Центр надання соціальних послуг тридцять один п'ятсот, на комунальні. Відділ молоді і спорту сорок тисяч, це у нас є досягнення по громаді, тому ми мотивуємо за призові місця.
То призові місця чемпіонату України.
Так. Відділ Ж К Х на капремонт насосних станцій в селі Сторожниця, капремонт і благоустрою кладовища п'ятдесят тисяч, капремонт дитячого майданчика в Розівці двісті вісімдесят сім тисяч, капремонт водопровідної мережі, то, що не вистачає хлопцям відділу житлово-комунального Сторожниця сто шістдесят п'ять тисяч, Е, Аверс одинадцять тисяч, реконструкція мережі водопроводу по вулиці Шевченка в селі Кінчиш тридцять три тисячі, капремонт Ясна Консула триста сорок дві тисячі, капремонт проїзду по вулиці Богдана Хмельницького вісімсот тисяч, тут є у переліку чотири, але це по вісімсот тисяч, і там у нас немає коштів. Капремонт Зональна теж вісімсот тисяч, Д К П Розівка триста п'ятдесят п'ять тисяч, це на відновлення відшкодування води, відшкодування водоканалу і е, частину Миная новий район він переключив на нову е, підстанцію, де, е, щоб не було проблем з водою. Значить, з відділу освіти ми знімаємо з капремонта е, харчоблоку е, гроші і перекидаємо їх на три. Ми вирішили в зв'язку з тим, що е, ну, готують нас до того, що зима буде важка. Е, ставимо на три башні е, сонячні батареї.
Ну, з
Ну, не зовсім. На
Да.
акумуляторами, да.
акумулятор, інвертор, на літо, не знаю, як тепер поставлять, потім батареї економити. Бо світло вже десь сто одинадцять гривень.
Тому, тому така, значить, Минай частина у нас вже є забезпечена, друга частина е, вирішуємо питання, Розлука і Холмов або Консово, і ще в Розлуку там у нас два, у нас є два генератора і дві сонячні станції. Тому, ну, плюс-мінус, думаємо, що ми пере, ну, це надіємося, не знаю, як воно буде, що ми типу перезимуємо з водою. От, от такі видатки, які, е, да, які видатки це.
Холодною водою, да?
Всі, крім Тарлівки, Шишловської і Босової, бо там немає ні центральної води, ні світла, і всі сидять без нічого.
Вони мають свої, да. Да.
Угу.
Назар, чи є в планах колись нам водопровід робити?
Що, це військові частини наші і наші.
Да. Да.
Ні, ні одної чужої нема. Це третя, ну, і третя
Ні, це наше. Руслан, Руслан був, він всіх передивився, сказав, що це всі діючі, крім оцієї нуль дев'яносто п'ятдесят. Ми вже їм давали два рази, ну більше не даємо, тому що немає що.
їм більше не.
Є якісь питання по цьому? Дивіться, пишіть, ні, пишіть на слідуючий рік запити по водопостачанню, чи по бурінню скважин, чи що, не знаю. Спочатку, звісно, треба почати,
Пишемо зараз нам
Пише.
спочатку треба почати з буріння свердловин.
договір так.
Знайти місто і почати їх бурити, якщо ще таке місто є, звісно. Ну, говорю, як є.
Я не знаю, бо я не роблю.
Ні, то я вам просто говорю, щоб ви розуміли, що спочатку треба вияснити це питання з хлопцями, чи є місто там, чи десь там це знайти, тоді виділяємо кошти, забурюємо.
Я лише говорю, що А ще дотепер це питання не піднімалося?
Ні.
Бо я не знаю.
Ні.
Знімали.
Вирішили дороги раз робити, а потім далі.
Да. Да. Значить, е, ні, я зараз. Е, так,
А там один
Ще одну каденцію так Зеленський буде президентом, вирішили.
тут, тут один. Це то від ефіру просто вісімнадцять. Це
Тут інформація, що
Ну, там ми казали, що там буде і типу Юра просив п'ятницю, типу, там якось для Юри написано. Е, хто за те, щоб розпочати сесію? Проти? Утримався немає. Є розумний порядок денний, хто за порядок денний? Проти. Голосуємо всі, утримався немає. Мусите голосувати, тому що вже ми знімаємо.
Звук теж пише.
І звук теж, так. Дивіться, ще у нас виникло сьогодні таке питання, сьогодні воно, звісно, у нас вже, на жаль, сьогодні вже ми похоронили п'ятнадцятого за загиблого, але це питання виникло сьогодні. Я скажу два слова чому. Ми при похованні виплачуємо по сто тисяч гривень. До, до того часу у нас не виникло питання, поки у нас не е, помер, загинув Гайдук у Минаї. Прийшла мама, написала заяву, у нас до цього часу не було, хтось один з родичів прийшов, написав. Добре, що ми, звісно, що не встигли набрати платіжку, в п'ятницю приходить дружина. Ну і вона каже, що я перший раз про це чую, чому я не можу отримати. Ну і тут ми вирішили, що внесемо зміну в програму, це ми, ми з вами хочемо порадитися, вносимо зміни в програму «Турбота», де, ой, військовий, да, військовий
Це не турбота, це військово, це наша соціальна підтримка військовослужбовців сімей загиблих. У нас є окрема програма, яка працює у нас. З початку цього року до цього року ми платили ці кошти з програми «Турбота», але нам зробили зауваження. Нами розроблена профільна програма по цьому всьому, і ми хочемо внести зміни до ну, пункту третього порядку виплат по, по цій програмі, по військовослужбовцям. Е, прошу вас внести таку зміну, що в разі виникнення конфлікту між родичами виплата ділиться між одним з батьків загиблих, дружиною та дітьми, дітьми в рівних частинах.
А по закону як?
В області, в області так.
Ні, а по, по закону.
По закону так і є.
А по сімейному кодексу що?
В склад сім'ї доживає, може батьки не доживають, в склад сім'ї доживають.
ну, але ви, добре, у військовій частині п'ятнадцять, п'ятнадцять мільйонів получають всі.
Ну, ну по закону. Вітя, а по сімейному кодексу як? Ні, ну добре, а по сімейному кодексу?
п'ятнадцять і сто тисяч область ділять усі.
Добре, це, це програма, це
Ні, от п'ятнадцять
Ні, і дружина, і
загальна.
тисяч,
батьки. Якщо, якщо
Ні,
п'ятнадцять ділять.
помер,
дивіться, от програма,
п'ятнадцять ділять усі.
А якщо батьки нема?
от сімейному кодексу як?
так само, якщо
Чоловік помер, хто, хто спадкує?
якщо є батьки,
Жінка.
Жінка.
жінка, але якщо є батьки, батьки мають писати відмову.
Жінка з дітьми.
Ну, це наша внутрішня програма, це не
Але якщо батьки десь живуть у другому районі, до прикладу, а він з дружиною тут із дітьми
Ну, але...
Сьогодні, ні, ні, дивіться, сьогодні у нас така ситуація, що вони всі разом живуть.
Є право загиблих. Таке там є.
Давайте так, ми маємо сьогодні ситуацію, яка живе.
Ні, ну я вас лише до того питаюся, по сімейному кодексу чітко передбачено, що є порядок спадкування. Дружина, потім діти.
Ні, батьки, батьки так само мають право, як по
Як?
Бо це право вибивання.
матеріалу по спадщині. Так, все, і
Діти.
Ну.
батьки.
Першочергово мають право батьки і дружина, і діти і
Так, а потім діти.
Ну а хто скоріше?
дружина.
Це ви говорите, ви говорите про
Ну хто скоріше?
Дружина.
майно, яке мав померлий.
Так.
Це типа навпаки.
Ні.
А, а це так виходить, за то його майно.
Майно, бо, бо, це, бо, бо це його
Компенсують.
Ні.
Батьків може і, і дітей може отримати дружина.
Ні, то у нас у програмі передбачено.
Та це ми вже, ні, дивіться, та це ми вже вирішуємо не проблема. Приходить е, мама, тоді напише, що вона не суперечить, хай дружина.
А якщо не, якщо не вносити в програму зміни, лишити так і є і розбиратися по кожному конкретно.
А як?
Е, можна я скажу, дивіться.
Ще брат прийде, прийде.
Е, при подачі документів на загиблого в обладміністрацію на сто тисяч і при подачі документів в військкомат на цих чотирнадцять мільйонів ми зобов'язані брати усіх родичів першої лінії, батьків, дружини, цього згоди. Або вони надають всі відмови, хто є, і тоді на одного члена родини, на кого вони обирають, платяться, а якщо ні, то воно розподіляється таким чином: на одного з батьків, дружину та дітей. Там чітко пишеться у цьому кодексі.
Так давайте вже так, як було.
Кажіть далі, Степан Миколаївич, кажіть.
Ну, все вносимо зміни,
Я підтримую те, що сказав Віктор, тому що то вже прописано давно, люфт виплати вже давно. Просто треба за основу взяти так, як воно вже передбачено програмою за основу і військкомат,
правильно, так.
Ну, військкомат так само платить.
тому що, да, я вам хочу сказати інше, але треба е, виключити, забити в програму е, ну, якби, розгляд комісії в виключних випадках, тому що дуже часто буває, то що я стикався в О Т Ц К, заднім, заднім числом одружують, на жаль, загиблих. Нотаріальні йдуть приписи. І тут виникає конфлікт, тому треба лишити цей люфт. В виключних випадках дозволити комісії розглядати ці варіанти. Є такі, на жаль, на жаль, речі.
Та випадки різні.
Є громадянські дружини, ну там цивільні і так далі.
Цивільні по десять років сім'ї доживають.
Тому я ще раз кажу, є закон, а є ще людський фактор, який ніхто не відміняв.
Пунктом тоді написати, в виключних випадках тоді розглядати комісійно, та й все.
Я просто до чого веду, що є такі моменти.
Тоді, добре, тоді ми е, вносимо зміни, е, вносимо в пункт е, на отримання сто тисяч е,
Від
Загиблого.
загиблого дружина, один з батьків,
по стандарту так, як воно є, але залишити цей люфт, що в виключних випадках там, наприклад,
У випадках
розгляд комісії.
на розгляд комісії чи виконкома, чи там.
Ну, коли приходять скарги, ото люди.
на розгляд комісії.
Так, питайте виконком.
Так, на розгляд комісії.
Там,
Виключні випадки на розгляд комісії.
Я знаю, там шістдесят чоловік, що
там якщо дружини немає, є діти, да? Спадкують діти. Якщо вони не досягли вісімнадцяти років, законні їх представники.
Або
Або опікуни.
Ну, дружина настільки є, що дружина там вживає алкоголь на ну, вони тому хочуть перестрахуватися.
А по...
Може він баба, ну.
Ні, ми сьогодні з нею говорили, вона не проти, хай ділиться на неї, на маму.
Ні, я, я вам говорю, як по сімейному, як по
А ну то все одно, то що мама є, або що, то
У мене є ситуація, син погиб,
сімейному кодексу, як воно правильно
я знаю, що
батько п'ятнадцять років, коли сохранили, не живий.
виписано. Та то, що вони виплачують, говорю.
Так, це перше, це перше, і ще
Тепер залишив батько.
Це перше.
другий, і ще другий, давайте ще секунду.
В другому, у другому випадку ми виплачуємо ці гроші тридцять тисяч мобілізованим і тим особам, які проходять службу, сорок пораненим. У мене сімдесят,
сімдесят, сімдесят порад.
сімдесят, так, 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 сімдесят.
ну, тридцять плюс сорок, сімдесят.
Військовослужбовцям. У нас працівники правоохоронних органів Держприкордонслужби получають ці всі допомоги після е, пред'явлення е, довідки номер шість про безпосередню участь у бойових діях, відрядження, Б Ф, ну, там, або інших документів, що е, підтверджують перебування в зоні бойових дій.
Наказ про переміщення.
Ми випустили у цьому, до нас зверталися е, особи з Ем Че Ес, які перебували на розмінуванні, і ми їм не можемо, я прошу включити в цей пункт, долучити в цей пункт працівників Ем Че Ес після підтвердження документів, військовослужбовців тилових частин та Ер Те Це Ка. Того, що в мене вже пішли писати на розгляд комісії заяви Чопський желізнодорожний, Стужиця прикордонна застава, ну там пограничників прописано, Мукачево, там є тилова. Теж якась частина, розумієте, там чітко пише, що вони в період у поточному році не були в зоні бойових дій. Цих прошу включити пункт е, після пред'явлення документів про проходження служби, ну, в цьому.
В зоні бойових дій.
А відрядження, ну там в мене є описано, відрядження, довідка номер шість або інший підтверджуючий документ про безпосередню участь у бойових діях за поточний рік.
Це ми зараз ці питання будемо голосувати.
Та ми, вони просять внести це з руки.
Вас, так, вас. Я прошу з руки.
Ну, але хоч написано воно буде, щоб було понятно.
Та оце, це от буквально от
Добре.
Но сьогодні цього і померло не було, і оцих два, ну, друге я вже, бо у мене є от...
перше, от ви...
Дивіться, в мене таке лише зауваження, просто я вибачте, що перебиваю, але де можна з цими програмами, які є в нас у сільській раді прийняті, ознайомитися, ну, будь-кому? Ну де?
Та дивіться, відколи ні, ні, дивіться, дивіться, ми, ми, ми е, на кожній сесії, вже два роки відколи війна, ми нічого не робимо, лише вносимо кожну сесію всі програми.
Наші програми обдаровані діти і молодий педагог є на сайті відділу освіти. Є десь оприлюднені?
Ну хто вже був на сесії, він вже вдома має отак во.
Ні, на сайті хай висять в якомусь розділі програми, щоб люди могли знати про доступні ліки, про оці для мобілізованих кошти, про ще щось. Ну нема жодної інформації, сайт пустий на рахунок цього.
Сайт викладався, просто коли почалась війна, сказали,
Ми з самого, з самого початку про програми їх, я абсолютно не знаю, де їх немає.
А звідки люди можуть про це дізнатися?
Доступні ліки, доступні ліки всі ліки.
Доступні ліки, вони на сайті, вони є, висять на входних дверях у, в амбулаторії.
Де? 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 А. Я проговорю про сайт сільради, ну нема, справді, жодної інформації про такі, навіть турбота не виставлена програма. Ну, мало би бути, напевно.
Я би військову цю програму не викладав на сайт.
Ні, військово ми не маємо права.
Це обов'язково, це взагалі не, не тридцять сім, не п'ятсот.
та в нас просто дуже багато військових, то ми і не перестали викладати.
Це не, не потрібно робити.
Ви не дивитеся, які критики виходять з міської ради, нас ставлять за пример, їх умножають на ноль, що їм ноль виплачують.
Да, да, да.
Значить так, хто за те, щоб внести в порядок денний? Ще раз, пункт стосовно включити дружину, батьки та ді- батьків та діти, це перше. І друге, включити В порядок виплати праці, е, е, працівників М Ч С, так?
Працівників М Н С.
М Ч С.
Да. І, ні, поліція є, поліція є прописано.
Лише МЧСники в нас не були включені.
Ми забули включити, ну, не це.
І е, коли ми виплачуємо, щоб обов'язково довідка була, що він був в зоні бойових дій. Чому я ще...
Так само, як в поліції.
Да, як поліції.
Так.
Там є
Силові частини Т Ц К і все, М Ч С.
Хто за, хто за те, щоб внести це в порядок денний? Всі два проти, утримався?
Є документи, що в поліції.
Немає. Значить, хто за а, порядок денний в цілому? Проти, утримався, немає. Поїхали. Про затвердження програми забезпечення лікарськими засобами безоплатно та на пільгових умовах в разі амбулаторного лікування окремих груп населення на території Холмківської сільської ради та за певними категоріями захворювань на двадцять четвертий рік у повній редакції. Хто за дане рішення? Проти? Утримався, немає. Про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств Холмківської сільської територіальної громади та здійснення внесків до їх статутних фондів на двадцять четвертий рік у новій редакції. Хто за дане рішення? Проти? Утримався, немає. Про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять другого нуль восьмого двадцять третього року про програму «Безпечна громада» на двадцять другий — двадцять п'ятий роки у новій редакції. Хто за дане рішення? Проти? Утримався, немає. Про затвердження програми енергозбереження, утримання та розвитку благоустрою населених пунктів сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Хто за дане рішення? Проти? Утримався, немає. Про затвердження програми підтримки територіального, територіального управління Державного бюро розслідувань на двадцять четвертий рік. Хто за дане рішення? Проти? Утримався, немає. Про внесення змін до рішення сільської ради програми експлуатаційне утримання та розвиток автомобільних доріг на території Холмківської сільської ради на двадцять третій — двадцять четвертий роки в новій редакції. Хто за дане рішення? Проти? Утримався, немає. Про внесення змін до рішення сільської ради від двадцятого нуль шостого двадцять четвертого року про затвердження програми облаштування містечка модульного типу для потреб оборони у Закарпатській області на двадцять четвертий рік у новій редакції. Хто за дане рішення? Проти? Утримався, немає. Про внесення змін до рішення сільської ради про затвердження програми підтримки військових частин Збройних сил України та підрозділів Сил територіальної оборони на двадцять четвертий рік у новій редакції. Хто за дане рішення? Проти? Утримався, немає. Про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять четвертого нуль третього двадцять третього року про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунальних некомерційних підприємств Центр первинної медико-санітарної допомоги Холмківської сільської ради на двадцять третій — двадцять п'ятий роки в новій редакції. Хто за дане рішення? Проти? Утримався, немає. Про внесення змін до рішення сільської ради від п'ятнадцятого нуль другого двадцять четвертого програма розвитку фізкультурної культури та спорту Холмківської сільської ради на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки в новій редакції. Хто за дане рішення? Проти? Утримався, немає. Про затвердження додаткової угоди номер два міжбюджетних трансфертів. Хто за дане рішення? Проти? Утримався, немає. Про внесення змін до рішення сільської ради від двадцятого дванадцятого двадцять третього року про бюджет Холмківської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Хто за дане рішення? Проти? Утримався, немає. Про внесення змін до фінансового плану в частині, в частині за третій квартал двадцять четвертого року комунального комерційного підприємства Центр Медико-санітарної допомоги Холмківської сільської ради Ужгородського району. Хто за дане рішення? Проти, утримався, немає. І про внесення змін в програму.
Значить, про внесення змін в програму надання матеріальної допомоги, відшкодування витрат на самостійне санаторно-курортне лікування та зубопротезування ветеранам війни, членам сімей загиблих, ветеранів війни, захисникам і захисницям України.
Хто за дане рішення? Проти, утримався, немає. Все, всім гарно дякую. Дякую.
Так, нам треба тоді на бюджет тоді, ні?
О, дві раді.
Три ваші, тих двох має.
Так, я подивився другу і мені.
Дайте, будь ласка.
Ну, ладно, сусіди.
Яке?
Обично сусіди. Ну, і так. Що на церкву дорогу, на церкву. Все. Один депутат був.
Він той, що він має, він має робити
Та у нас є два депутати.
Ну, так воно ж і так було.
А, можна, ні. Сусіди, два сусіда, один депутат.
Ти хто йому на турботу?
Як того Еріка звати, щоб Глеба.
О, Глеба.
Це ми думаємо дали ще ще чотири мільйони триста Там це це квартира, це що самі просили, це вони.
Ладно,
Да, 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 да. Це не знаю, ти ж сказала, що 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 Да.
Які?
Просто піднімали сьогодні питання, то ми вже пішли до Білецького розбиратися по відеонагляду, де точно не то, що виділили, але динаміка це геть і але перед тим ми шкіля динаміку.
Білецькій
Це була добра справа.
але центральну групу дали Холмківській громаді, дали сім'ї сім'ї військових має бюджетне містечко, двадцять лишилося.
Ні, вона нам зараз пішла на
Ну,
Один Холм селищної ради тут Білецькому, там якась нарада мала організувати.
ну, так, так. Ну, це за це. Це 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 було, але це по всьому питанню не треба.
Я просто це, що це у нас окремо, я казав, що мобілізаційна громада там така, там такі громада, тільки Мукачево виконало план.
Ми повністю закрили.
Я кажу, що ми закрили, і будуть видатки.
Конечно.
Він питає,